Ну, обмежити кількість входів у застосунок. Це прямо за кожного разу себе питати, що я там шукаю, що я маю зараз там знайти. Інколи буває так, що ми йдемо, нам прийшло повідомлення, ми йдемо за повідомленням, потім за ним автоматично відкривається Інстаграм, Фейсбук, ТікТок і так далі, і все потрішечку.
Угу.
Тому кожен раз, коли ви бачите, що ви втрачаєте оцей момент контролю, запитуєте, що я зараз хотів зробити, чи що я зараз планувала відписати, чи ще комусь зробити. І оці конкретні такі питання собі, вони відразу повертають вас до того моменту, де ви можете себе приконтролювати. Потім 2-3 мають бути такі конкретні часових вікна на день для соцмереж.
Угу.
І якщо ви до години протягом всього дня, то це не є залежність. Якщо ви більше години залипаєте, це вже є певні залежності, і треба про себе піклуватися. От, потім можна ну, прибрати іконки з головного екрану або там вимкнути якісь оці пуш-сповіщення, які постійно приходять. Можна змінити, почати там з якихось там новин. Я собі виділяю кожного дня 15 хвилин на новини, все, крапка. І ставити будильники. Дуже класно працює для підлітків і для людей, які складніше включаються і не можуть себе контролювати.
Угу.
Потім можна відновлювати, робити собі дні або там години без телефону і створювати собі такий контрбаланс. Це такі довгі, глибокі задоволення, де є спілкування з людьми наживо, де є правило, що ми без телефонів. Прогулянки на природі теж можна там залишати телефон вдома, в машині, або там відключати його на якийсь час. Потім контактувати зі своїм тілом, що я зараз хочу, більше відпочинку давати собі.
Угу.
І відпочинок очей від екранів, воно це все сприяє тому, що ми навчаємося себе контролювати і навчаємося відлучати себе від того скролінгу і оцього залучення дофамінових рецепторів.